Вітаю! Наприкінці травня можна почути таку інформацію, що на перемовинах Росія з Україною не домовилися, і тепер війна буде продовжуватися до осені, а восени вже країни дійдуть якоїсь згоди. За моїми прогнозами, ці перемовини, які були, вони і не мали е, бути такими, які мають е, якийсь критично радикальний результат. Ці перемовини були, як і прогнозувалось, більше контактом або навичкою, щоб країни контактували, взаємодіяли, спілкувались і намагалися знайти спільну мову, але не про те, щоб радикально домовитися. Восени енергії, які позначали радикально домовитися, я не спостерігаю, тож я не вважаю, що теза, що все літо, осінь буде війна, а ну, продовжуватися, і, значить, восени там вона просто закінчиться. Спостерігаю радикальні, радикальні сполучення планет в червні місяці, трохи в липні, але нічого такого критично важливого восени не спостерігаю. Тож очікую зараз на початку літа якихось важливих радикальних подій, які змінять те, що відбувається зараз. В житті особистому людей така кількість сполучень планет, яка зараз в перших знаках зодіака, вона означає но, но щось нове, нові тенденції, виникнення чогось, чого раніше не було. Детальніше про цю інформацію запрошую поговорити завтра на прямому етері, який відбудеться тридцять першого травня у суботу о двадцятій нуль нуль на моєму Ютюб і Фейсбук каналах. Ви зможете задати питання, які вас цікавлять, якщо немає можливості, подивитися прямий етер в записі. А бажаючих запрошую долучитись до мого збору на Збройні Сили України, який я проводжу наприкінці травня, на початку червня. Дякую учасникам цього і минулих зборів.